В клініко-діагностичній лабораторії, що працює на базі 9-ї міської лікарні, протягом року виконується понад 100 видів досліджень, робиться більше мільйона аналізів. Клініко-біохімічні дослідження дозволяють оцінити ступінь тяжкості патологічного процесу і вести контроль за лікуванням. Лікарі-лаборанти працюють на сучасному обладнанні, що забезпечує високу точність і надійність результатів. Проводяться дослідження за широким спектром і всіма основними напрямками діагностики. Лабораторія оснащена сучасними гематологічними аналізаторами для розгорнутого клінічного аналізу крові.
Дуже економний, на ньому можна робити до 80 аналізів за хвилину. Дуже економний в плані забору 195 мікролітрів крові пацієнта тільки потребує. І ви бачили, одна хвилина і аналіз вже готовий.
Ця лабораторія отримала кілька аналізаторів від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Зокрема, ось цей автоматичний гематологічний аналізатор. Обладнання в автоматичному режимі виконує не тільки аналіз крові, а й біологічних рідин, наприклад, спинномозкової. Результат готовий за 30 секунд.
Модуль гематологічної станції. Також є окремий канал цитотестів, продуктивність 110 тестів на добу. Підтримує програму роботу з венозною та капілярною кров'ю, тобто це високий рівень вимірювання, підрахування повної лейкоцитарної формули, потім типування патологічних та незрілих клітин, незрілих форм усіх типів клітин крові.
Також лабораторія оснащена автоматичним імунохемілюмінесцентним аналізатором. Результат імунологічних аналізів тут отримують протягом 18 хвилин. Одночасно апарат може робити 15 різноманітних досліджень для одного пацієнта. Продуктивність – 180 аналізів за годину. Зокрема, є можливість виконувати діагностику діабету.
На ньому ми виконуємо 29 імунологічних тестів, таких як кардіопанель, тиреоїдна панель, онкомаркери, дослідження діагностика діабету та дослідження на вірусні інфекції. Він повністю автоматичний і тому не потребує від лабораторії додаткової станції водоочищення води.
А ще від Всесвітньої організації охорони здоров'я лабораторія отримала два сучасні тринокулярні мікроскопи з програмним забезпеченням.
Ці мікроскопи оснащені пристроєм для інтеграції з відеокамерою, що дозволяє фіксувати і виводити на екран зображення в ході робочого процесу. Також мікроскопи оснащені пристроєм для здійснення фазоконтрастного та темнопольного аналізу. Так як наша лабораторія є базою для навчання лаборантів та інтернів-медиків, такі пристрої дозволяють навчати на більш високому рівні.
Фахівці лабораторії забезпечують отримання швидких і точних результатів, які допомагають лікарям виробляти тактику профілактики, скринінгу, постановки діагнозу і лікування хвороб. Окрім загального аналізу крові, сечі, біохімічних показників, тут виконуються розширені дослідження сучасними методами імуноферментного аналізу. Він застосовується для діагностики інфаркту міокарда, вірусних гепатитів Б і С, захворювань передміхурової, щитоподібної залоз, гінекологічних, урологічних та онкологічних захворювань.
Також наша лабораторія забезпечена комп'ютерною технікою для взаємодії з електронною системою охорони здоров'я. От, на прикладі, відкрита Healthy Lab, яку нам закупила лікарня, і ми можемо безпосередньо вносити аналізи до цієї системи. А пацієнти мають змогу отримати результати зразу в своєму телефону у додатку.
В 9-й міській лікарні планують акредитувати лабораторію згідно з вимогами стандарту ISO 15189. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.